За крутої гори вітер повиває, син іде із війни, мати зустрічає. Син іде із війни, мати зустрічає, мати зустрічає сина біля брами, не могла впізнати, лице все у рані, не могла впізнати, лице все у рані. Скажи, синку, мені, звідки ж рани такі? Ти ж ніколи не писав, що ти там на війні. Ти ж ніколи не писав, що ти там на війні. Синок в листах писав, що в місті гуляє, а він в окопах ворога чекає. А він у окопах ворога чекає. Синок правду сказав своїй рідній мамі, міни розривались і робили рани. Міни розривались і робили рани. Не плачте, матусю, я ж тепер із вами, а на тілі заживуть скоро мої рани, а на тілі заживуть скоро мої рани. Не одні ж матері чекають синочків, а їх тіло розірвали міни на кусочки, а їх тіло розірвали міни на кусочки. Та ніколи ж ніхто не збере їх кістки, матерям додому шлють, що пропав безвісті.
Матерям додому шлють, що пропав безвісті. А я ж, мамо, не пропав, повернувся до вас. Мої друзі на війні захищатимуть нас. Мої друзі на війні захищатимуть нас.